Україна може посісти друге місце в світі за експортом збіжжя. Про вітчизняний ринок зернових наш наступний сюжет. Цього року в Україні планують зібрати рекордний урожай зернових за роки незалежності – близько шістдесяти мільйонів тонн. А це означає, що буде і чим українців нагодувати, і можна буде на експорті чимало заробити, переконані експерти.
Роль Украины в обеспечении глобальной продовольственной безопасности очень большая, и э, она в последнее время возрастает. Мы видим, что в ближайшей перспективе Украина будет увеличивать как производство зерна, так и экспорт э, зерновых продуктов.
Також цього року Україна може зайняти друге місце в світі за обсягами експорту основних зернових культур – пшениці, ячменю та кукурудзи.
Прогноз експорту, як вже сьогодні лунало тут, декларувалось, маркетингового, цього маркетингового року приблизно тридцять мільйонів тонн. Україна заслужено завоювала статус провідного гравця і великого світового експортера сільськогосподарської продукції.
Щомісячно за кордон поставляють близько трьох мільйонів тонн збіжжя, а це максимум, що можуть пропустити українські порти. І аби така динаміка зберігалася, Мінагрополітики стимулює припортові елеватори більше відвантажувати зерно, а не накопичувати.
Компании, члены зерновой ассоциации, только четыре новых компании хотят построить перевалки. Дайте нам, как государство, площадки, мы инвестируем деньги, строим перевалки. Будет построена еще одна, две, три, четыре перевалки, значит, стоимость услуг упадет, потому что сработает просто рыночная экономика.
Наразі світові ціни на зерно знижуються. Тож, щоб вітчизняні аграрії могли продати збіжжя за більш вигідною ціною, Аграрний фонд і Державна продовольчо-зернова корпорація укладають із ними форвардні контракти на зерно майбутнього урожаю та спотові на цьогорічний.
Мы заключали договор с аграрным фондом и законтрактовали цену. Я получила наперед пятьдесят процентов этой стоимости. И сегодня я имею возможность лавировать в цене. Я выберу ту цену, которая меня больше устроит.
Такі контракти допоможуть аграріям залучити додаткові обігові кошти для розвитку свого господарства, а державі планувати зернові резерви країни.